Вітаю вас, Олександре Григорович.
Да, добрий день.
І я вам щиро вдячна за те, що ви знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися.
Будь ласка.
То що, розпочнемо, так?
Будь ласка.
Пане Олександре, ми живемо у складний час і очевидно, що війна зачепила і аграрний бізнес. Розкажіть, будь ласка, про проблеми аграріїв, з якими ви стикаєтеся щодня.
Проблеми, мабуть, в усіх одні й ті самі, коли, знаєте, є же люди морально устойчиві, є люди, які, ну, трошки по-другому до цього відносяться. От е, наведу вам маленький приклад. Я прошлий рік е, у апрелі місяці е, ну, хотів показати людям, що не все так погано, не все так по, е, в країні все погано, щоб все, бо трошки воно якось від, від, відображалося життя е, на стадіон, який я будую, там, ну, зібрав там робочих, там чоловік сто, всі дивляться, ну, Поворознюк робить, значить, все буде добре, там, коли тільки бух, ракета як пролетіла між мачтами.
Так.
Е, люди порозбігалися, що до сих пор за інструментом ще не всі поприїжджали. Ну, от, так само і хлопці, що, ну, хлопці, хлопці роблять, ракети літають, а ми робимо. Ну, тому що я рахую, що в кожного своя війна.
Скажіть, спіл... Так.
Одні повинні захищати, другі допомагають, треті, що можуть. Це все наша обща біда, і треба виходити тільки разом з цього.
Спілкуючись із волинським аграрієм, ми неодноразово чули про проблеми кадрів, так як сьогодні українці вимушені брати зброю та захищати нашу державу. Розкажіть, чи є у вас проблеми з робітниками?
Проблема вона одна в Україні. Тих, кого ми змогли е, взяти на бронь, тих взяли, кого не змогли, пішли воювати. Але, ну, всі ми робимо одну справу, треба вигнати цього ідола із нашої рідної землі, і потім воно все наладиться. А зараз, поки я ж говорю, в кожного е, своя боротьба, в кожного своя робота, і кожен должен свою лепту вносити у перемогу над рашистами. Тому одні воюють, другі сіють.
Хочу запитати вас про зруйновану Каховську ГЕС та як це вплине на наше найближче майбутнє.
В Україні точно голоду не буде, тому що, ну, е, скажімо так, такі е, аграрії, які хоч трошечки дбають про Україну, е, от, допустим, я сужу по собі, от я вам розкажу, як у мене. Ми ніколи не сіяли скільки гречки, як посіяли цей рік.
Угу.
Ми ніколи не сіяли скільки проса, як посіяли цей рік. Ми ніколи скільки з нашого об'єму ми не, не сіяли скільки гороху, як цей рік. Що це значить? Це значить те, що ми е, забезпечимо, по крайній мірі, наш регіон крупами. Тобто ми всіяли те, що, що більше йде на крупи. Так що, ну, в нас голода точно не буде. А що, ну, про Африку, ну, я думаю, хай вони самі про себе подумають і давлять на тих всіх е, западних наших партнерів, щоб вони все робили для того, щоб ми побистріше закінчили цю війну.
Угу.
Тому що е, Більше їм треба переживати за голод, ніж нам.
Олександре Григоровичу, скажіть, цей акт терористичний, він взагалі яку мету мав на собі? Вони хотіли, вони нас примушують до чогось, чи це просто якесь ну, недолуге рішення?
Я завжди говорю свою думку. Е, я вам скажу чисто свою думку. От, вона чисто моя думка, що якби вони це не зробили, то через неділю ми вже були б в Криму і точно їли б шашлики, як говорив про це президент.
Так.
Оце вони того й зробили це все, розумієте? Навіть пішли на те, що вони більшість своїх е, окупованих, там, де вони зараз сидять, ідіоти, вони взяли себе, позаливали для того, щоб тільки е, ми не пішли на Крим. Це не, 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 не дало нам просто те, що ми хотіли зробити. Я трошки, трошки більше знаю, повірте, і Херсон для мене це, ну, я до нього ходив до останнього е, під час окупації.
Угу.
Я дуже багато там е, з людьми говорю, общаюся, то я вам говорю те, що, те, що я думаю. Якби вони не, не взірвали, не зробили цей терористичний акт, ми б вже були в Криму.
Тобто це вже був ніби як крок відчаю, що, мов, якось, хоч якось зупинити наш контрнаступ, так? Але навіть попри те, що вони, наскільки мені відомо, затопили свою першу лінію оборони, навіть це їх не спинило.
Навіть не першу.
Навіть не першу.
Навіть не першу. Але затопили, і вони навіть на це пішли.
Скажіть, які надалі наші дії, як це вплинуло на нашу позицію?
Ну як людям знову горе, ви ж подивіться, з тою течією, все ж неждано пішло, з течією пішли машини, хати, людей евакуюють, ну, теж наші зараз поїхали туди хлопці допомагати, теж, ну, що зробить, це, це біда, це горе, але, ну, це ж рашисти, розумієте, їм на це, ну, просто наплювати.
Угу.
Їм наплювати на свій народ, їм наплювати, а, а на, на чужий тим паче. Тому, ну, про них щось говорить, ну, я думаю, що е, свою, свою позицію скаже суд в Гаазі. Ото їм там все буде чітко розказано, хто вони є на самом деле. Зараз про них говорить, ну, ну, ну що будемо про це, про них говорити, якщо нема про що говорити, як вони просто ідіоти, та й все. Це так, що без матюків.
Пане Олександре, ви на сьогоднішній день є успішним бізнесменом. Вас позиціонують в інтернеті як правдоруба, людина, яка, не добираючи слів, говорить правду, як вона є, без прикрас. Ви мільйонер, людина з села. Але разом з тим ви сьогодні є публічною особою і постає питання, для чого взагалі вам публічність? І в який день і як це взагалі трапилося, що от одного дня ви прокинулися відомим на всю Україну?
Та ну я не парюся на цю публічність, якщо чесно, абсолютно.
Просто, ну, я ж всім говорю і, е, і ще раз повторюся, війна, вона ж не кожен день. І вона просто, це такий іспит, де е, ну, людину перевіряють на вшивость. От війна дуже багатьох показала, хто є хто. І оте моє просто звернення до президента, воно е, родилося таке спонтанне, емоціональне. І от, от я просто висказав все, що я думав по цьому поводу, тому що воно, знаєте, воно все накопилося так, е, буквально за два дні, перші дні війни. Ну, перше, що я зробив, це е, хотів зібрати всіх своїх друзів і е, давайте скидатися грошима, давайте щось там купляти, щось робити, щось, ну... А потім дзвоню до того, до того, він каже, а я вже у Турції, а я вже там в Румунії, а я в Болгарії, тобі там готель заказувати чи ні. Там, і оце воно мене... Ну, і останній штрих це був тоді, коли я взнав позицію президента, що він е, е, вислухав Байдена, коли йому пропонували тікай, забирай всіх, він каже, я дуже дякую вам, але мене обирав український народ, і я остаюся до останнього з ним.
Залишився.
Ну це ще мене надихнуло. І тут останній штрих, коли мені вже із Борисполя е, знайомі поліціянти позвонили і говорять, тобі місце оставляють на паркінгу, бо вже три етажа забиті. І оце воно все то спонтанно, як пішло, як ти мог подумати? Ти що думаєш, я тікати буду? Ні, я тут остануся однозначно. Ну, єдине, що стало, стало легше тоді, коли я зразу на другий день вивіз сім'ю, навіть виїхав тільки попрощатися на дорогу, навіть вдома не був. Подавав усе, часи, обручалки, все. Ну, я реально думав, що я тут остануся, ну, навсігда. Ну, слава Богу, що остався, тільки живий, здоровий.
Скажіть, як війна просіяла список контактів вашої телефонної книги? Хто із публічних людей особисто вас розчарував?
Я вам скажу, що е, до, до війни, до війни е, дуже хто е, займав таку позицію, е, де хотіли об'єднатися там кругом е, Разумкова, допустимо. Да? Але е, такі дії, які він е, зробив під час війни, ну, крім того, що він е, одів піджачок, коли виходив і розказував там щось е, людям, ну, ти займи якусь позицію, да? Е, Потім е, розчарування тих людей, які його підтримували, це особисто, хто до мене приїжджав. Да? Да? От, ну, за Яценюка, Порошенка, Тимошенка я взагалі мовчу. Ну, Порошенко це взагалі, він у сентябрі місяці почав допомагати армії. Ну, більше розчарування, напевно, було, у, е, як ви говорите, в людях, які були в моїй телефонній книзі. От, оце найбільше розчарування. Таке, яке, знаєте, воно е, ну, якось на душі просто було. Е, от я не можу зрозуміти, як ми общалися з ними. Ну, от, і, і в трудну минуту, от якраз вона, війна, і показала, хто є хто. Да.
Угу.
Що касається політиків, хоча в мене були і такі люди, щоб ви розуміли, які двадцять восьмого числа, вони до війни виїхали у Вену, у Австрії сидять собі, вони там живуть, там знайомі.
Угу.
І тут двадцять восьмого числа йому день народження, він вийшов на балкон, випив сто грам, двадцять дев'ятого ми вже з ним були в Херсоні. Ну, щоб ви понімали, да?
Угу.
Тобто він взяв, приїхав, пішов в воєнкомат і сказав, все, прийшов до мене в добровольчий батальйон, і, ну, от, от і позиція.
Угу.
А що касається е, політиків, я вам скажу чесно, великого розчарування нема, тому що на таких, як Тимошенко, Порошенко, Ляшко, я ніколи не розраховував і, і знав, що вони, е, ну, це видно було з чотирнадцятого року. Якби зараз був, не доведи Господь, був би Порошенко, то зараз би був мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, мінус тридцять, і ми потихеньку віддавали Україну і все. Е, знаєте, якби було, був час, можна було так побільше поговорити на цю тему, і тему. Я вам е, розказав би дуже багато чого, але якщо все обобщить, оце все, підверти, підвести е, лінію, то я вам скажу одне.
Угу.
Всі плани їм поламав у дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський. Якби Володимир Зеленський не став президентом в дев'ятнадцятому році, України вже б не було.
Разом із публічністю в публічну площину також виходять і конфлікти з вище згаданими особами. Тимошенко, Козловський, Гордон. До речі, розкажіть, чим закінчився конфлікт ваш із паном Гордоном?
Ну, я конфлікту взагалі ні в чому цьому не бачив. Я е, просто в один момент задумався, замислився, наскільки ми різні.
Угу. Угу.
Е, знаєте, коли е, тікали всі як криси у Чернівцях, сиділи в бані і віщали, там розказували, як комусь там жити треба, я окопи в цей, в цей час рив, розумієте? І мені наскільки стало огидно вообще з ним общатися, я не жалію про те, що його послав нахуй, коли він просив у мене е, інтерв'ю, щоб я йому дав. Я, я з гордістю це говорю, і з гордістю і не тільки його, ну, правда, її.
А інтерв'ю він вже просив коли під час конфлікту чи до конфлікту? До.
Та ви зрозумієте, за цей конфлікт почався.
Угу.
Просто, ну, представте, він така відомий, такий журналіст, всі там до нього біжать на інтерв'ю, а тут якийсь пацан із села взяв і його тупо послав нахуй. Ну, от, <laughs> ну,
Угу. Тобто з цього все і почалося, так? Угу.
отсюда пішов конфлікт. Да, і зараз просто, от, от просто, розумієте, от тільки от хто-небудь що-то говорить, ну що там, мені просто фу, от просто огидно про цю людину говорити і все. Ну, я, я готов розмовляти з українцями.
Розкажіть про історію з погрозами. Взагалі, ви знаєте сьогодні, хто саме вам погрожував?
Все написав заяву в поліцію, передав всі пере, переписки, хай розбираються.
Угу.
Мені, ну, мені погрози, це просто, щоб потім не говорили, що я не сказав. Я нікого не боюсь, послухайте, ну, то миші.
Угу.
Ну, кого бояться? Мишей. Ну, я вас умоляю.
Але разом з тим у вас в автомобілі є автомат.
У мене завжди автомат був, є і зараз автомат, а чого, і не тільки автомат.
А на який випадок?
На всі случаї життя. Я всегда їздю, я всегда їздю з оружием, а що тут такого?
Скажіть.
Ну, у мене є на зброя зареєстрована, на, на все є документи, я завжди їздю з зброєю.
Угу. У вас є охорона?
Є, дванадцять чоловік титана.
Угу. Скажіть, а...
Можу ще комусь позичити. Я хотів здати Гордону, щоб його охороняли, щоб ще сказати, що я його десь там по голові шльопну. Не треба цього. Я не буду гріх на душу брати. Зачем?
Кажіть, є таке, чого боїться Олександр Поворознюк?
Боюся? Боюся смерті, як нормальна порядна людина.
Так.
Але не наскільки, але не наскільки, щоб на цьому зациклюватися.
Ви прямо висказуєте вашу позицію і досить часто критикуєте. Скажіть, чи є люди, які вам подобаються або симпатизують?
Я е, можу сказати комплімент нашій Україні тільки Володимиру Зеленському. Це людина, яка е, дійсно е, зробила те, що не зробив до нього, не зробив ніхто. Перше. По-друге, е, за час його президентства, ви подивіться на дороги, ми їздимо по дорогам, да? Всі розказують, та він украв гроші з ковіда, там, він украв там десь гроші, там ето. А в мене питання. Ну, так він же, якщо навіть десь взяв, то він же не, не положив у карман. Він зробив для людей. А ви, сука, за все время крали і ложили в карман, і ніхто нічого цього не бачив. Нельзя було дороги зробити Порошенку, щоб йти в історію як людина, яка зробила е, дороги в Україні? Ні. Чого? Тому що жадність. Є у людини дві, е, дві речі, які його завжди гублять. Це заздрість і жаба. Жаба – це коли він був, не міг зробити, а заздрість – це коли хтось зробив, а він тепер завідує Зеленському. От і все. Тому в мене дуже велика симпатія до президента, до нашого. Я впевнений в тому, що він переверне Україну і зробить її без корупції і зовсім іншу країну. Відбудуємо, все буде по-іншому. Просто одна проблема, а таким ган... Ой, трохи не заматюкався. Е, отаким е, просто не мішай. І все. Просто не мішай.
Як ви вважаєте, взагалі ваша думка, Володимир Зеленський піде на другий термін президентства України?
Я думаю, що в нього варіантів немає. Більш того, його попросив український народ, і якщо він цього не зробить, йому народ цього не пробачить. Щось мені так кажеться. Ну, чого я так думаю?
Зрозуміло.
Це моя думка, я говорю, я завжди говорю її так, як думаю, але я думаю, що він просто зобов'язаний, він її зберіг, і я е, впевнений в тому, що в нього е, не хватить е, от якось моральних таких е, аспектів, щоб оставити Україну в тому, в такому состоянні, в якому вона є. Я думаю, що він її відбудує, а потім вже може і піти на заслужений отдых. Ну, я, я впевнений в тому, що він все-таки піде на другий термін, і це буде хорошо.
Скажіть, найближчі вибори до Верховної Ради, як ви вважаєте, як зміниться політикум України? Хто, які політичні сили перестануть існувати, які нові з'являться? Взагалі, чи будуть якісь нові обличчя в нас?
Обличчя нові будуть. Е, но я не вірю у реальність того, що дуже сильно зміниться е, країна. У нас народ який? Е, поки Поворознюк говорить правду, там і за газ, і за тарифи, там все, о, хороший, там такий класний дядько правду каже, треба його підтримати, треба в Верховну Раду, приходить время виборів, Порошенко приніс тисячу гривень, Тимошенко півтори, там, Ляшко дві, і, і люди проголосують за когось, за щось там, за, за гроші. От і все, гречка, і все піде потім в ход. Тоді підуть вообще, ну, нестандартні методи, і, і подивитися, як воно буде на виборах. Зовсім, я не вірю, що сильно зміниться країна.
В одному з інтерв'ю ви цитували те, що Бог милував вас від того, що ви не потрапили до Верховної Ради. І от просто чи є сьогодні, чи змінилася ваша думка, і, можливо, от разом після закінчення війни і з другим президентством Володимира, Володимира Зеленського, ну, якщо це таки відбудеться, разом йти і відбудовувати нашу державу.
Якщо навіть е, я допоможу нашому президенту, не будучи навіть народним депутатом, а е, от якусь нішу там займу і буду її чесно, добросовісно виконувати, я буду, я з гордістю це зроблю. У мене амбіцій депутатських абсолютно немає. Я хочу сказати одне, що сьогодні, на сьогоднішній день, я роблю все для того, щоб ми перемогли. А потім уже після перемоги, е, якщо я побачу, що мене підтримує така більшість народу, що я зможу туди зайти в Верховну Раду і щось змінити, я піду. У мене варіантів других немає, як і в Зеленського на другий термін. Але якщо я побачу, що мене просто, я зайду, там двадцять-тридцять чоловік за мною зайде і буду сидіти на касі, як сиділи Порошенко, Тимошенко і Ляшко, дайте, хто дасть більше, за той голосує, ну я точно цього робити не буду. Я вам скажу більше, що мені на сьогоднішній день за те, за мою правду е, приносили мільйон доларів, щоб я тільки не називав определених лиц. Просто ні хорошо, ні погано.
Тобто просто, щоб ви в своїх інтерв'ю не згадували їх, так?
Да, як ви думаєте, блядь, оці гроші, вони з кармана заробили, блядь, їх принесли? Та вони ж їх, сука, вкрали, самі вкрали в нашого українського народу і знову ж откупляються то, щоб їх, блядь, що на слідуючі вибори вони своїх там завели, там, блядь, всі. Парасюк заходив, на яких там амбіціях? Ой-ой-ой, де він? На якій зарплаті і в кого він сидів?
Пане Олександре, а були е, люди, які пропонували вам іти разом в політику?
Ну, от вже сьогодні вони там готуються і пропонують вам, щоб ви їх якби так чи підтримали, чи підсилили.
Ні, підсилили ні, підтримали ні, а вони ж думають, що я буду йти в політику, то тут іноді очередь стоїть. І всі дзвонять, всі питають, всі розказують, я їм розказую, шановні, давайте трошки просто свої оці во, е, імперські амбіції поверніть у друге русло і зробіть що-небудь для перемоги. А от перемога буде, потім будемо говорити про щось інше. От вони вже всі, вони, розумієте, кожен сидить і думає, як би вкрасти щось отам з якоїсь галузі, як би щось там там украсти. Я, блядь, я взагалі не розумію про ці тарифи, це взагалі нонсенс. Просто нонсенс. Ну, ну як? У е, Турції пройшов землетрус, там роблять все для зменшення тарифів і всього остального. У нас, блядь, війна, у нас повишення. Ну як так?
До речі, з приводу підвищення останнього підвищення електроенергії. Як ви до цього відноситесь? Ну і ви, певно, знаєте причину.
Кабмін, як, як тридцять тисяч на військових. Кабмін е, взяв своїм рішенням, зняв. Потім ціла процедура, як це все повернути. Зараз е, Кабмін прийняв знову те саме рішення. Блядь, президент сказав, що табу на время воєнного стану і, і рік після цього. Вони беруть, приймають. Ну, ну це ж, це, ну, він, наверно, самоубійця. Я думаю, що він смертник Шмигаль. Він, наверно, е, на днях розженеться, вдариться головою об стовп, і з нього, наверно, посипляться золоті монети. Щось мені так кажеться.
Пане Олександре, в одному з інтерв'ю ви також говорили, що готові і хочете допомогти нашому президенту побороти корупцію в Україні. І так само разом з тим, коли готувалися до інтерв'ю, було, читала десь вашу цитату про те, що, процитую вас відразу, ці руки багато крали. Так, ви пізніше говорили в інтерв'ю з пані Наталією, що дві каністри не порівняти з вагоном. Але мене цікавить, чи є у вас рецепт, як побороти корупцію? Чи взагалі це реально в, на, ну, в нашому житті, в наших реаліях? Чи це не в цьому житті?
Просто е, повинні зрозуміти, що корупція – це не вкрасти солярку, а корупція – це брати взятки. Чиновники, коли беруть взятки.
Так.
Так от, ви введіть смертну кару, смертну кару введіть на... От, доказано взятка, смертна кара. Або другий варіант, або другий варіант, як у е, Арабських Еміратах. Вибирай або смертна кара, або одрізали обидві руки. І ходи без обидві руки. І тоді вже всі будуть бачити, що в тебе клеймо корупціонера на тобі. І все.
Але тут не потрібно відкидати такий фактор, що люди самі провокують на цю взятку, пропонуючи. У нас є таке віддячити, подякувати, запропонувати, якось простимулювати.
Подякувати можна дати кусок м'яса і бутильок молока, а коли ти даєш гроші, то це вже не подяка, це вже взятка.
Пане Олександре, переглядаючи ваше відео, у вашому кабінеті я помітила, є дуже багато ікон. Скажіть, ви релігійна людина?
Я завжди в душі з Богом.
Ви відвідуєте церкву чи просто в душі з Богом?
Дуже рідко, в основному один, один раз в рік на Пасху.
Пане Олександре, хочу ще поговорити з вами про ваш фонд «З людьми і до людей». Розкажіть, будь ласка, декілька слів. Я бачила, що до вас люди звертаються, звертаються. З якими питаннями найчастіше і в кому в першу чергу ви не відмовляєте?
Я через свій фонд допомагаю тільки армії.
Так.
Я хочу ще раз сказати, щоб люди знали, розуміли, тому що багато хто звертається там то на операцію, то там і ще щось, то ще щось.
Угу. З особистих. Угу.
Я просто всім говорю, що все, що я роблю, я роблю за свої гроші. Я не собираю донати, там нічого. То єдине, що мені на день народження скинули там на карточку, е, і вони так і лежать.
Угу.
Я не знаю, що з ним. Купляю машини, там, що можу, там тепловізори хлопцям, і е, віддаю все на фронт. От, в принципі, як такової роботи, що я не, не донатю, я там не собираю, я не шукаю, там, не просю. Там. Я сам роблю все, що можу, роблю для перемоги.
Пане Олександре, не можемо минути тему футболу. Ви раніше на початку інтерв'ю згадали про те, що у вас відбувається наразі будівництво, і це приємно чути про те, що е, час тяжкий, але при тому ми не стоїмо на місці, ми будуємось, відбудовуємось, продовжуємо жити, підтримуємо нашу економіку. Але все ж таки, футбол для вас – це бізнес, це хобі чи це ваша якась мрія?
Це четверта моя дитина.
Ви е, хотіли колись в дитинстві грати футболом, можливо, займатися футболом, чи...
Я дуже, дуже хотів в дитинстві грати в футбол, і мене навіть хотіли взяти у е, училище, де е, в Донецьк, де я, може б, колись грав би в «Шахтьорі». Але коли мамки мої сказали, що е, можуть мене взяти на, в Донецьк із, в спортивну школу, то мати думала, що Донецьк – це Африка, і взагалі забрали мене навіть з технікума з Криворога, я й там перестав грати в футбол.
Угу.
Тобто, ну, що мати проробила сорок чотири роки дояркою, вона ніколи не знала, на... якщо я питав, яка погода, там завтра буде, щоб футбол грати, вона каже, синок, он дивися, Москва, Алма-Ата, решта території, ото ми. От тому все, що не робиться, все робиться до краще, але я просто не зміг себе розвити як футболіст, тому хотів, хочу себе розвинути як президент футбольного клубу. І я рахую, що футбольний клуб «Інгулець», поки я є, поки він і буде.
Скажіть, так.
І я не знаю, що буде після того, як мене не буде, але поки я є, я рахую це як моя четверта дитина, і е, «Інгулець» був, є і буде.
Скажіть, ви відвідуєте тренування гравців?
Раніше майже кожен день відвідував, зараз під час війни, звісно, став дуже рідко приїжджати, а раніше це взагалі, я просто от приїду, сяду, подивлюся і поїду.
Угу.
Ну, навіть не з футболістами не говорю, не з тренерами, просто приїду, от збоку сяду, подивлюсь і поїду. Ну, получив душину і поїхав. Ну, мене якось воно як бальзам на душу успокоїтельний.
Ви почали писати власні пісні.
Я слухала, чомусь я оцінила це як шансон. І дещо він був мені схожий на колись шансон, російський шансон, який лунав звідусіль, в першу чергу там маршрутні таксі, таксі, Михайло Круг. Ви його слухаєте і, ну, і взагалі, що вас надихає на написання?
Я ж кажу, десять років не був в відпуску, поїхав в санаторій.
Так.
І о- оце однообразне життя, утром поснідали, процедури, пообідали, покупався в басейні, повечеряли, погуляли.
Угу.
Я за три дня просто зрозумів, що я просто е, сходжу з розуму. І мені почали лізти в голову стихи, пісні.
Угу.
І це я взяв одну переробив, другу переробив, там, потім приїхав, заспівав. Ну, я так і не добув, я вам докажу, що я так і не добув двадцять один день, я через п'ять днів приїхав додому.
Угу.
Е, слава Богу, що дружина мене зрозуміла. Е, хоча я вигадував там різні історії, вона каже: Саш, не, не, не вигадуй нічого, я просто знаю, що ти трудоголік і ти просто без роботи не можеш, тому поїхали додому, ми з тобою, все нормально.
Угу.
Все, і поїхали. І отак воно прийшло мені якось. Потім я почав просто переводити, додавати там свої. І на українській мові вони почали зовсім по-іншому е, слухатися, і мені стало це приємно. Я... Це одна з моїх отдушин, я або йду на футбол, або закриваюся, поспіваю часа два, або поїду сяду на комбайн, або на трактор, покосю, по е, сапаю. Я так стрес знімаю, як десь перенервничаю, то сяду, поїду, на тракторі поїздю, на комбайні покосю часа два, і таким способом я знімаю стрес.
В одному з коментарів е, читала запитання до вас, воно звучало наступним чином. Якщо не політика, то шоу-бізнес?
Шоу-бізнес точно це не моє, я... Ні, в мене є робота, я її люблю, в мене виходить.
Вибачте, будь ласка, до вас
Угу.
Добрий день.
дуже поспішаю.
Добрий день.
Добрий день, вибачте, будь ласка.
Привіт.
Всі від вас щось хочуть, хочуть. Ну, а ви знаєте, я з пустими руками до вас не можу ніколи прийти.
Це, це ж підерський.
Ну, так це ж гостинець, ні?
А, це збитого, вбитого підера.
Питу.
Ну, хорошо.
Розкажіть, продемонструйте нам на камеру, покажіть нам. Нам теж хочеться бачити.
Це мені наші, наші волонтери е, привезли е, шеврон із пленного орка, я так поняв, да?
Так. Угу.
Та з Вугледара, хлопці.
З Вугледара, з пленного орка привезли шеврон.
Угу.
Да, дякую, дякую, нічого, нічого. Все, буде, буде, буде на пам'ять, да.
А я ще трошечки почекаю пізніше.
Все, хорошо, хорошо. Дивіться, який этот, флаг, флаг, це перед війною я дав хлопцям, це вони ще досі в Вугледарі.
Так. Угу. Угу. Угу.
Видно вам, да?
Так, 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 бачимо.
То це ви передали хлопцям на передову, так?
А, не видно, видно, да?
Так, бачимо.
Да, да, да.
Угу. Я бажаю перемоги, перемоги всім нашим українцям і нашій Україні. І е, нарешті закінчити цю війну е, нашою перемогою. Пане Олександре, дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
Смерть ворогам!